Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо говорити про компоненти, про склад засобів для волосся. Це дуже цікава тема. Сьогодні поговоримо про силікони, про сульфати, чи правда, що це зло для нашого волосся. Перед тим, як я буду говорити на своєму каналі про компоненти, про склад, про якісь там дослідження, я хочу сказати, що я не хімік, я не трихолог, я не лікар, я просто людина, яка дуже довгі роки цікавиться цією темою. Читаю дуже багато досліджень, купую лекції від хіміків. Тому, дівчата, це лише моя думка, яку я маю право говорити на своєму каналі. Ви можете зі мною погодитися, можете ні. Хочу почати з того, що коли звичайні дівчата, ми з вами починаємо аналізувати склад засобів, ми робимо дуже багато помилок, тому що в нас немає освіти, але нам дуже цікаво, що ж там в складі, що працює, що не працює. Тому, дівчата, я сьогодні хочу звернути увагу саме на ось ці помилки, для того, щоб ми змогли більш-менш правильно аналізувати та підбирати склад для свого волосся. І перше, на що я хотіла звернути увагу при аналізі складу, так це на те, що дівчата беруть один компонент з складу, його просто виривають і роблять аналіз. Це робиться, наприклад, з силіконами, так? Там термозахист, наприклад. В термозахисті там 30 компонентів, 40, 60, буває по-різному, буває 20. І просто дівчата-експерти, в кавичках, так, експерти беруть там силікон і аналізують так, що якщо силікон є в складі, це погано, якщо немає, то це класно. Чомусь, я не знаю чому, звідки це пішло, якщо в складі є екстракти олійки, це добре, але до екстрактів і до олійок ще більше запитань, ніж до силіконів та сульфатів. Потрібно оцінювати повний склад компонентів, так, якщо в складі 20 компонентів, 30, 40, потрібно оцінювати ці всі компоненти, а не один силікон, який там є. Це взагалі неправильно. Коли ми починаємо аналізувати склад, нам потрібно виділити активні компоненти і неактивні компоненти, які будуть працювати, які дають цей ефект, який нам потрібен, гладкого волосся, м'якого, розсипчастого і так далі. Є консерванти, так, ці компоненти відповідають за те, щоб склад не пропадав, там, не був як водичкою, так, мав якусь структуру, щоб не було запаха і так далі. А є ось ці екстракти олійки, там ще дуже багато компонентів, іноді вони виступають у складах як вода, вони не несуть ніякої взагалі активності, <laughs> скажімо так. Тому потрібно весь цей склад аналізувати повністю. Нам потрібно відділити активні компоненти, скільки їх в кількості, які вони, і тоді ми зможемо зрозуміти, який ефект ми в кінці отримуємо. Якщо в складі активними компонентами є силікони, жирні спирти, кондиціонуючі добавки, так, то ці компоненти будуть давати там більш обтяжене волосся, більш рівне, більш блискуче і так далі. Якщо активні компоненти у складі – це екстракти, олійки, так, тому що там їх велика кількість, і на початку складу немає там силіконів, жирних спиртів і ще там додаткових компонентів, так, то активними компонентами будуть саме ось ці олійки, екстракти і так далі. І ще потрібно розуміти, що один компонент має декілька функцій, не одну, і ви не можете знати наперед, Яку саме функцію виконує цей компонент в цьому складі, тому що ця рецептурна карта розроблялася хіміками, і вони вже самі розуміють, що вони додали, скільки, і функцію буде виконувати саме цей компонент. Тому видьоргувати один компонент і кричати на весь TikTok, що це там силікон, це там сміття, силікон це погано, так не робиться. Далі хочу поговорити про такі компоненти, як сульфати. Бувають безсульфатні шампуні, бувають сульфатні шампуні. Чому ви можете бачити інколи, що написано шампунь безсульфатний, але в складі є сульфати? Тому що шампунь вважається безсульфатним, якщо немає лише 4 компонента, 4 ПАВ. Ось тут. СЛС, СЛС, якщо немає ось цих компонентів в складі шампуню, то це вважається безсульфатний шампунь. Чому так? Не знаю. <laughs> Якось так вирішили, що можна писати, що це шампунь безсульфатний, якщо немає в складі ось цих компонентів. Давайте розберемо, що це за пави. Це дуже популярні пави, вони дуже бюджетні, вони добре піняться, добре промивають, вони можуть бути як в люксових брендах, так і в бюджетних брендах. Вони дуже доступні, із мінусів це тільки те, що може бути алергія, вони можуть присушувати, але алергія може бути у вас на будь-який компонент складу, взагалі на будь-який. Дуже класно тим, що бренди починають міксувати, агресивні сульфати поєднують з м'якими, хоча взагалі хіміки не говорять так, вони говорять, що це неправильно так виражатись, але мені так зручно, тому, дівчата, це так як, це просто опис, це як зволоження волосся, так, це те саме, що і агресивні сульфати більш м'які. Не знаю, мені так зручно, і я так максимально розумію. Але якщо говорити там по всім правилам, то це неправильно так говорити. Наприклад, додають кокамідопропул бетаїн і сульфат якийсь, наприклад, з цієї групи, або вони можуть всі одразу, або там 2-3 з оцим компонентом, вони поєднують, більше розмішують, і очищаюча база вже не така агресивна. І такий компонент, як кокамідопропул бетаїн, дуже багато використовують люксових брендів, і це взагалі вважається дуже класним очищаючим павом. І зараз дуже багато брендів поєднують саме з ним. Тому ще я читала одну статтю, деякі, типу як м'які шампуні, типу як не такі агресивні, можуть бути ще алергічні і ще агресивніші по очищенню. Тому можна зробити висновок, що можна використовувати сульфатні шампуні, немає нічого страшного, алергія може бути на будь-який компонент. Шукайте для себе сульфати і взагалі склад шампуню, там де буде сульфат з агресивних груп, так, і там кокамідопропул бетаїни, там де буде мікс. Якщо у вас жирний тип шкіри голови, обов'язково сульфатний шампунь, це 100%. Тому, дівчата, не потрібно боятися сульфатів. Якщо у вас є алергія, і ви знаєте 100%, не дома ви собі вирішили, так, а здали аналізи і є підтвердження, то звісно, що вам сульфати не потрібні. Або ви взагалі, наприклад, чомусь не любите, так, не лежить у вас душа до сульфатів. Звісно, що не потрібно їх використовувати. Далі переходимо до взагалі зірки на даний момент по компонентам. Це силікони. Силікони майже всі не люблять, всі силікони почали хейтити, я не знаю взагалі звідки. В Тіктоці навіть є така секта, Проти силіконів. Якась там дівчина вирішила, що їй силікони не підходять, і вона почала кричати про це на весь TikTok. Там навіть її сектанти, я не знаю, <laughs> як їх назвати, мені в коментарях в TikTok пишуть, що там як ти могла порекомендувати маску, а там є силікон. Написали мені там кучу неприємних слів за те, що я використовую силікони. Що таке взагалі силікони? Силікони – це той компонент, який створює плівку на нашому волоссі. Для чого? Для того, щоб захистити від подразнень, так, коли ми починаємо розчесувати волосся, коли ми починаємо його трогати, коли воно починає ось так тертися, защитна така пленочка. І для цього нам потрібен силікон. Силікон робить наше волосся більш м'яким, більш гладким, більш рівним, більш блискучим. Так? І ми використовуємо силікон для того, щоб отримати ось цей ефект. Ще хочу доповнити, що плівку створюють не тільки силікони, там велика група компонентів, наприклад, олія створює ту же плівку, протеїни, жирний спирт. Звісно, що силікони не всім потрібні, як і будь-який компонент. Силікони потрібні тільки тим, якщо вам потрібні функції, які виконують силікони. Лише якщо вам це потрібно, так? Я обожнюю силікон, і моє волосся виглядає просто неймовірно. А це означає, що силікони працюють і все індивідуально. Все індивідуально. У мене волосся не відпало, це означає, що вони працюють. Розберемо трішки по популярним силіконам, наприклад, діметикон. Цей силікон потрібен, якщо вам потрібно волосся трошки обтяжити, зробити більш рівним, більш гладким, більш блискучим. Тоді ви можете використовувати засіб, в якому є діметикон. Якщо вам цей ефект не потрібен, обтяження рівного волосся, ви просто його не використовуєте. Мені подобається діметикон, він працює на моєму волоссі дуже класно, у мене проблем з цим немає. Далі є летучі силікони, я тут залишаю декілька назв, як вони там підписані. Ці силікони, вони іспаряються, коли ви починаєте сушити волосся феном, і залишається невелика кількість. Цієї кількості недостатньо для того, щоб залишитися на вашому волосі, обірвати і так далі. Тому це теж потрібно розуміти. Ще є силікон. Ці силікони підійдуть, якщо вам потрібна м'якість, гладкість, блиск. Ці силікони не обтяжують. Якщо діметикон, він може обтяжувати. Ще один силікон, амодіметхікон, наприклад, його рекомендують для фарбованого волосся, для пошкодженого волосся. Кожен силікон, кожен компонент виконує свою функцію, вам потрібно навчитися правильно аналізувати та підбирати склад саме під себе, саме під свої проблеми. Немає силікон, це, не знаю, не щось таке погане, що хоче вас вбити. Силікони допомагають вашому волоссю, якщо це вам потрібно. Ви повинні правильно змивати. Якщо ви розумієте, що у вас термозахист з силіконами, так, то іноді промивайте довжину. Якщо, наприклад, правильно ще потрібно поєднувати маску та термозахист. Наприклад, якщо у вас у маски є дуже багато силіконів з диметиконом, так, які обтяжують, підберіть собі термозахист, який буде, наприклад, з іншим силіконом, або взагалі без силікона, так, якщо ви звертаєте на це увагу. І комбінуйте, там немає силіконів, там є силікон, або лише там думка моя, так, і таких думок, як у мене, дуже багато, вони відрізняються, вони можуть бути схожі. Вам вирішувати, що купувати, до кого прислуховуватись. Ви завжди можете відкрити наукові статті, вони є в відкритому доступі, почитати, дізнатися, це не є проблемою. І ще хотіла сказати, як правильно підбирати засоби саме для себе. Дівчата, коли вам щось подобається, там це шампунь, це маска, взагалі засіб вам сподобався, не викидуйте баночку, зберігайте цю баночку і на основі ось його складу шукайте собі інший засіб саме по альтернативу, так, саме з цих компонентів. І ви так будете для себе знаходити ваші засоби, вашу маску, там ідеальну саме для вас. Ви будете розуміти, які компоненти працюють саме на вашому волосі і які підходять компоненти саме вам. Ось таким методом дослідження ви зможете зрозуміти, на що ваше волосся реагує якнайкраще. Ще хотіла сказати, взагалі хотіла підвести такий підсумок, що потрібно кайфувати взагалі від того асортименту. Ми живемо взагалі в неймовірному часі, там, де ми можемо вибрати собі і бюджетку, і люкс, і взагалі різні аромати. І хочете засоби без силіконів, будь ласка, дуже багато варіантів без силіконів, без сульфатів, без всього. <laughs> Просто. Якщо вам подобаються олійки, екстракти, будь ласка, взагалі дуже багато всього. Спреї, крема. Я взагалі кайфую, я просто кайфую. Є просто щось унікальне, просто по ароматам, по дизайну, по складу. Дуже вам рекомендую насолоджуватись і трішки розслабитись і кайфувати. Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо у вас є запитання, пишіть. Якщо у вас є якась своя думка, обов'язково пишіть. Сподіваюся, що у вас все добре. Ставте цьому відео лайк, коментар, підпишіться на канал, тому що буде дуже багато цікавих відео про волосся. Всім гарного та тихого дня. До зустрічі!